757 день в Канаді, 10.07.25. Сьогодні вирішив записати відео зразу. Повечеряв, поїв, зараз 5:36. Як воно на відео? О, тут трошечки запухло. Так, відрізняється. Замітно. Коротше, біль пройшла вчора після таблеточки. Я вчора з'їв Ібупром Макс. Пройшло. І сьогодні воно перемістилось вверх, сюди. Сподіваюсь, більше не напухне. В мене як працює система зубна? Як починає боліти зуб, можна йти до стоматолога, вирвати цей нерв, полікувати, запломбувати, але в мене проблема завжди була з зубами. І краще почекати вон 2-3 дні, якщо от не буде нічого серйознішого, нерв просто вмирає. Нерв вмирає, перестає боліти і все, мертвий зуб, не треба його діставати. Головне, щоб воно там нічого не це. Гірше не було. А так, повинно все бути добре. Коли тільки дотуляєш, то що відчувається, бо відчувається. <laughs> Але нерв не відкритий, бо не відчувається на холодне, на гаряче, нема нічого. Побачимо. Може прийдеться до стоматолога, може не прийдеться. <clears throat> Сьогодні будильник розбудив, так не хотів вставати. Навіть виключив другий будильник, в мене на 2 хвилини пізніше другий є запасний, про всяк випадок. Я його вимкнув і думаю, ще покладу голову на подушку. Але чую, засипаю! Засипаю! Ні, небезпечно, тож зараз як засну, то вже все. Аж вечором мене розбудять. <laughs> Ні, офіс би позвонив швидше. Дзвонили сьогодні мені з офісу. Дві мікрохвильовки у нас поломаних, одна з сенсорним екраном і друга в нас проста стандартна в одній з квартир, там де іскриться. Це якісь індусики. Ну, коротше, фішка, що я їм відключив її зовсім, бо в них вона мокра. Всередині жир, вода, вони щось варять, і воно, ну, може, витяжку не включають. Хоча вони тут дуже погані, ці витяжки. Я розбирав одну, відкриваю, а там, ну, нема такого великого відсіка з вентилятором, щоб приймав це все повітря. Там такі малесенькі дірочки, які ні до чого. Скільки там того повітря. В мене ж вдома така сама мікрохвильовка, і вона до одного місця. Коротше, дзвонили, питали мене за ту мікрохвильовку, яка вона. <clears throat> Ранок стандартний, технічні приміщення, офіс, видрукував заявочки. Алекс пішов пофарбувати, я обновив, до речі, дошку, там дві квартири нас заїжджають, які пусті і не пофарбовані, треба буде їх зробити. Але заїжджають одні аж в вересні, а другі наступного місяця. До того часу ми зробимо. Ну, офіс ще мені сказав, дав мені дві квартирки. Каже: Роман, ти подивись, скільки чарджити, ну, знімати грошей з людей за ті, що виїхали, там дві квартири. Одна мама з двома дітьми, двоє ДЦП, і вони Можуть там щось зробити, стіни побити чи ще щось. І плюс вони відкривають двері, вона наклеїла такий захист від дітей. Защолки на двері, на стіни, коротше, защолки, щоб клямку не натискати, ну, це потрібно. Ну, і я це все познімав, мусив побавити, взяв інструменти, там повідривав, де десь відірвалось разом з фарбою, ну, бо воно намертво. Цей double glue. І double tape, подвійний скотч. І цей. І там треба багато, там покоцані стіни трошечки, ну 4 години займе, бо це пентхаус, там трьохбедрумна квартира, велика і багато треба буде поробляти. 4 години. 4 години можна вкластися. Ну, мається на увазі, зашпаклював, пішов робити щось друге. В іншій квартирі не так погано. Там <clears throat> я поставив 3 години, бо там треба буде ще зремонтувати штору. Отаке от. Заявочка була теж на отаку от рулету. Розірвали вони, отам є такий ланцюжок, тут не видно на відео, шариків маленьких. І між ними дротики, вони просто шарики. І стопери такі більші шарики. І вони деякі запхані один в один і зажаті, метал серйозний. І як вони оце опускають, воно десь там заклинить або перевернеться, вони тянуть на силу, ну і виривають. Ну, то ж треба добре так тягнути, щоб вирвати з того металу. Як ти чуєш, що воно десь застрягло, то просто подивись, ну там десь замоталось. Інший то пластик вирвали зі стіни тримач, то поремонтував це все, нічого страшного. <clears throat> Прийшов зранку до одних індусиків десь 10 чи може, ну десь 10 та. Я не люблю зранку ходити, хоча вони там дали permission, може заходити. Я стукаю, я просто знаю, що вони завжди вдома. І вони сплять. Він каже, може після обіду, там просто лампочки поміняти. Кажу, я дам лампочки, поміняйте самі. В туалеті 3 лампочки. Я йому, а в мене 2. Я думав, що мені вистачить 2, але в основному одна починає блимати, зразу дзвонять. А він каже, 3. Ну що собі, 3 лампочки згоріло? Він каже, після обіду тоді прийдеш, принесеш другу там. Третю. Я от прийшов після обіду, заходжу, всі 3 світяться. Намахав. Але я йому ще одну залишив, кажу, собі поміняєш, щоб не створював вже заявку. <clears throat> Просто не знаю, яка з них блимає. Буває таке, що лампочка включаєш, вона світиться, а через деякий час, там за півгодини починає мерехтіти вже, підгорівши. Та й все. Привезли сьогодні фільтри. Фільтри. Фільтри треба міняти. Завтра треба буде обов'язково нагадати офісу, сказати, щоб вони розіслали людям нотиси. Поміняємо фільтри в Tower A. Почнемо. Половину башні візьмемо. Поверхів 20. Так.
Поміняємо фільтри. Фільтри треба буде привезти. У мене ще є тут на одному складі з минулого року фільтри, я їх всі докупи звезу. Так і буде. Nice. То привезла машина фільтри додаткові, довезла один ящик. <laughs> Нічого, взяв, розписався. Забрав фільтри. О. День сьогодні простий. Після роботи повечеряв. Курочку, от ту курочку, що я зробив, я все ж таки хочу холодець. Капець, як хочу холодець, треба буде взяти ще м'ясо. Так. Ногу не хочеться брати свину, можна просто прямо на нозі. Блін, чи то взяти. Тут є китайський магазин, чи якийсь Гонконг, Гонконг називається, по-моєму, да. І там є свиняча нога, голова, все можна взяти. Не хочеться їхати. Лень така, не знаю. Сьогодні зранку було так досить холодно, після обіду дощ пішов, а зараз жара. Вже 20 з чимось, завтра буде 30, післязавтра 30. Отакі от справи. О, і так не договорив, взяв цю курочку, розсіл злив, м'ясо в airfry, воно гарненько підсмажилось до золотого, бо воно вже жирне, воно було в жирному розсолі. І цей. Макарончики, спагетті, салатик. Яйця. Купив оцю яйцеварку. Просто така колба, відкриваєш, там ставиш яйця і наливаєш туди води. Маленька капсула, і там на ній пише, які ти хочеш, наскільки проварені яйця. Там medium, hard, hard boil, напевно, щось таке. Ну, я беру medium. Чуть вище medium, або я беру яйця з холодильника, і треба чуть-чуть вище, щоб жовток був сирий, а білок зварений. Бо так білок не доходить. Якщо ставиш на medium, то вони дуже ріденькі такі, розвалюються. І ідеально. Зробились, я підготував, поїли. І все. Напевно, зараз буду нічого не робити. <laughs> Буду нічого не робити, це відпочивати. Yeah, not bad. Not bad. Так що, окей, па-па.